6 драбки велика пенсія банкіра за 30 злотих, за 20 злотих шибкий мільйон, за 10 злотих крижувка і парадісо, і за 3 злотих крижувка. E, Вклад то Ілля 60... 163 злотих. Добре, кохання, летіме до драпання, бо ніц не надрапала. Ніц, бо... Зачнімо з номерком 4 П і О. О. Тут маме П. Тут маме О і П. Ну, то що? Ф і В. Ну. Маме В. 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 X і Е. E. No o é é X. Não. F e L. L, -nome. F -nome. L. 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 Dobre.

Игрок И иот, мама иот, то мама И М мамы МИН и две останні, то А и У А то ще ти і А. А. Ніна. Ніна. Перше словко. Альпи. А. А. І правник. Що для цього? Є одне словко. Ну, no. де, де нема. Ви нема. Ви нема. Ігрека нема. Добре. Контрольні. Ружні. Перша строка пшедрана. Dabar sužmėmiame paradiso su numerku 20. Mame termometrą ir flaming. Termometrą. Termometrą ir flaming. Keleni 2. Nutka ir arbus. Mame arbus. Arbus. Маме минутку. Арбузанів. Латарня-осмірниця. Маме осмірницю. Тут і нема. Тут є латарня і осмірниця. Сердушко і льоди. Маме сердушко. Тут льоди і льоди ну торепка і цитри помаранча, торепка, помаранча. Красолька і слонечко. слонечко. тут Туtaj дві парасольки. Тутай нема. І тут теж не вицено. Ну. Рибка і листик. Мама рибку. Рибка. Тут слонечко. Лістя нема. Листик тут а рибки теж нема. Костка льоду і фала. Маме фалу. Костка льоду. Тут і фала. Ну і це все. Кошулка і краб. Краба маме, кошулку маме. Tutto è І два останні. Костюм і шорти. Шорти. І костюм і шорти. Чилі. Чилі пустачка, мама. Ну, як ж. Лука з рапки сині списала зробимо шибкий мільйон з номерком сьомим. Шукаємо гвізду або ворик, а ворик одразу дає 70 злотих. І викриваємо ці лічби. Перша гра 29 шукаємо. Маме 12, 34, 35, 32 і 33. Ну то 19, 42, 18, 47, 15 і 16. Третья игра 37. Мам, 11, 38, 25, 52, 56, 54. В четвертой игре мам, 27, 14, 26. 69 и 59. Ну и остальные шансы в пятой игре 28 шкон. 58, 26, 45, 44 і 48. Ані гвізди, ані лічб. Маме. F і S. Пусто. Добре, йдемо з крижовку з номерком 200. Беоці в Ф... бонусі маме слухку. Добре, летіме. І і Г. Бонусі мені маме такої літерки. І і Г. Що? Аж две літерки. Небески. и, і, и тут ге, и е, и, и добре et on bon, on le bon aussi oh on hmm es. tout est oh tout est oh tout est oh

Dobre. L, N. N, L, N. N, Тук Y, тук y, F, тук е, тук е, тук е, тук е, тук е, тук е, Y, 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 тук тук е, F. У и Bem, é assim. bem um, um. bom u um. e o um. dois bem. e U. Um. У, у і б, х. Маме а воно сь. Тут Ну, та то що. Е Ево. Бу. Е. Е. Нікрак ще був. Ну, тут ен ще був не столі там. E.

Тут дві літрки зосталося на бенди, бону, чи ні, Це за хвилю В не здрапане, Тут і буде здрапане, Добре, Т. С. Син. Перше словко. Т. С. Т. С. Перше словко. Fürsten. Mhm. Das ist der. Das ist der. Das Осет перше слухко, тут і тясто. Ну і то все. Надо для останньої літерки М і Д нема бонусу. Д – це друге слухко. Д – то С. Mr. Pan, no to jeszcze dwa słówka. I dachu, i syn. Dwa. Drugie słówko. Tutaj jeszcze m było. No ale... Tutaj m. Tu m. No ale blokuje k. Czyli też dwa słówka. D, A B. Мама, M, D, to jest drugie słówko, mamy N D. I w się nożnik razy 3, bonus jest 30 zł, a my mamy bluesmakiem. No, kontrol mnie różni. Dobra. Została się nam, kochani, wielka pensja bankiera z numerkami 21,15 i 9. Dobrze kochani. Тримайте кчуки і летіми. Бонусі шукаємо квоту. Тут шукаємо плік, дарник. цитринка, вішенька, корона, іногрома, пік, сонечко, шлівка, телескоп, парасолька хмура, півка ключ, цигарик, нарти, бідрянка, перла, квітушик, тенча яглушко. avokado, trefel, muš, konječenka, karo, diamen, švinka, arbus, vjezda, kutka i ananas. Bonus je mame tofje, čili pusta. Teraz s 15. Mamy narty, ananas, piłka, teleskop, wiśnie, gwiazda, chmura, мушла, корона, квітушок, діамант, ключ, кара, яблучко, пасолька, арбуз, кутка, пик, шмінка, авокадо, віногроном, дітаві грана, подкова, трефел, цитринка, коніченка, бідрян, є спічок, сонечко, тенча і цигарик. Бонус і мами тофі, а тут о! Я в шоку. Анна Але... Кохач 200. Ой, п'яненький. Я в шоку. Ну, правда. Ми в ратуванні. Йот! Йод. Йод. П'ятна тарелка. Це трофіла. Добре. Ще з номерком 20 ще місць. Мама цигарик, ананас, трафел, півка, яблушко, кутка, каро, ключ, парасолька, вишеньки, телескоп, нарти, петушик, мушла, діамант, сонечко, тенча, виногромка, шлифка, швінка, арбуз цитринка, коняченка, пік, авокадо, бідронка, гвізда і корона, пілка і подкова. Мами кості на пусту. Але, кохані, є одна здрабка. Нам ратує тіночок, Дві великі пенсії банкіра. Крижовка за 10 штук. І мільйон за 20. Парадіса. І ця крижовочка. Сині списали. І лямові вкладу було. Добре кохані, це ще з капусти. І маємо єдну перелку. І ця здрапочка нам ратує. bardzo файний утієнок. Зобрачте, як мило, забачить таку. Давно ж не було такої мами пліки 200 злотих. Чи він на 165 злотих вкладу, 200 взисканих, 65 злотих на плюсі. Супер. Добре кохання, як це сподобало вам. Коментуйте, субскрибуйте, я вам дуже цінку за коментарі, за ті блюдкі слова. Звідчу вам здоров'я, високих екрані і все скоро добрего. Patrzcie odcinki, e, бо на якомусь отінку буде голосування. І всі мої субскрименти, які пишуть komentarze, Бо 2000 subskrypцій, але я не знаю хто. І може 40 особи, а може i mniej бенде, що пишуть коментарі. Добре контро кохання. Всього доброго вам. До лютра, бусячки, па!